Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – множення складених іменованих чисел, виражених в одиницях довжини на одноцифрове число. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота та починаємо працювати. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі, до навчання. Розпочинаємо, як завжди, ми з усного рахунку. Дивимося, будь ласка, що за чим треба спочатку виконати. Тобто ви пам'ятаєте, що в першу чергу виконуються дії множення та ділення, потім додавання та віднімання. Тобто, що треба зробити? Спочатку 18 поділити на 3, отримаємо 6. 7 помножити на 6 – 42, тобто залишається 42. Далі переходимо до фіолетового. 32 поділити на 4 – 8, 8 поділити на 1 – 8, 8 помножити на 5 – 40. 40 помножити на 9 – 360, тому що 4 на 9 – 36. 360 поділити на 6 буде 60. В першій частині 42. І відповідь 3. Дивимося, будь ласка, необхідно записати число, яке містить 15 десятків. 15 десятків, тобто це число 150. Так, 15 ми множимо на 10, отримуємо 150. Тому у хвилинці каліграфії пропишіть, будь ласка, число 150. Зверніть, будь ласка, увагу на правопис цифри 1. Немає ніяких петельок, хвиль, рівненька. І звертаємо увагу на правопис числа 5, так, що йде паличка, потім заокруглення, ось такий, так, і хвилька вгорі, п'ятірка, шапочка. Прописуємо хвилинку каліграфії і переходимо до роботи з підручником. Сьогодні ми з вами вивчаємо одиниці довжини. Ми їх вже з вами вчили і знаємо, що довжина вимірюється в сантиметрах, метрах, дециметрах, кілометрах. Отже, давайте з вами усно спробуємо виразити в метрах кожну довжину. В одному кілометрі 1000 метрів. Відповідно, 6 кілометрів – це 6 тисяч метрів. 42 кілометри. Для того, щоб дізнатися, скільки метрів в 42 кілометрах, треба це число помножити на 1000. Тобто дописати при нулі. Відповідно, 42 кілометри – це 42 42 тисячі метрів. 58 кілометрів 210 метрів. Ми переводимо кілометри метри. 58 помножити на 1000 буде 58 тисяч кілометрів, 258 тисяч плюс 210, тобто 58 тисяч 210 метрів. 15 кілометрів 4 метри. Кілометри переводимо в метри. 15 помножити на 1000 дорівнює 15 тисяч плюс 4 – 15 тисяч 4 метри. Розглянемо з вами декілька способів, яким чином можна виконувати обчислення з іменованими числами, вираженими в одиниці довжини. Правила, в принципі, залишаються аналогічними до тих правил, які ми з вами розглядали щодо одиниць вартості. Тобто перший спосіб 15 метрів 26 сантиметрів помножити на 5. І що ми робимо? Окремо метри множимо на 5, сантиметри множимо на 5, а результати додаємо. Тобто 15 метрів помножити на 5 дорівнює 75 метрів, 26 сантиметрів помножити на 5 дорівнює 130 сантиметрів. І результати треба додати. Ми бачимо, що у 130 сантиметрах є повноцінний метр, тому що в одному сантиметрі 100 сантиметрів. Тобто 130 сантиметрів – це 1 метр 30 сантиметрів. 1 метр ми додаємо до метрів, тобто отримуємо 76 метрів і 30 сантиметрів. Другий спосіб трішки відрізняється. Так? Необхідно ми спочатку 15 метрів 26 сантиметрів переводимо в меншу одиницю вимірювання, тобто в сантиметри. Отримуємо 1526 сантиметрів, і тоді це число множимо на 5, отримуємо 7630 сантиметрів, тобто 76 метрів 30 сантиметрів. І третій спосіб також множення в стовпчик, але ми що робимо? Записуємо у множник перший разом з одиницями вимірювання. І зараз ми спробуємо з вами обчислити ці вирази різними способами. 10 кілометрів, 10 метрів помножити на 4. Спробуємо розв'язати першим способом. Тобто 10 кілометрів помножити на 4 – це 40 кілометрів, 10 метрів помножити на 4 – це 40 метрів. Тобто отримуємо 40 кілометрів плюс 40 метрів дорівнює 40 кілометрів 40 метрів. Знову ж таки, 30 метрів 3 дециметри помножити на 3. Можемо розв'язати з легкістю першим способом. 30 помножити на 3 буде 90 метрів, 3 помножити на 3 – 3 дециметри, 9 дециметрів, тобто 90 метрів 9 дециметрів.
21 метр 5 сантиметрів помножити на 3. 21 помножити на 3 буде 63 метри. 5 помножити на 3 – 15. І 15 сантиметрів, тобто 63 метри 15 сантиметрів. 102 метри 20 сантиметрів помножити на 4. Знову можемо розв'язувати першим способом. В даному випадку він найзручніше підходить. 102 помножити на 4 буде дорівнювати 408 метрів. 100 помножити на 4 – 400, 2 помножити на 4 – 8. 108 метрів. 20 помножити на 4 дорівнює 80, 80 сантиметрів. Тобто у відповіді отримуємо 408 метрів 80 сантиметрів. Спосіб ви можете вибирати самостійно, той, який, на вашу думку, буде зручнішим. Номер 67. Розв'яжіть, будь ласка, самостійно, зручним способом, чи то першим, чи то другим, чи то третім. Можете через один вираз розв'язати першим способом, другий вираз другим способом, тобто без різниці. Головне, щоб після дорівнює у вас стояла не тільки сама відповідь, а й показаний спосіб розв'язання, так як ми з вами робили на попередніх уроках. Так? Тобто ви не лінуєтесь і не пишете саму відповідь, щоб було видно шлях вашого розв'язання. А ми переходимо з вами до задачі 69. На виготовлення однієї сукні для танців використовують 7 метрів 80 сантиметрів стрічки. У танцювальному колективі 8 дівчаток. Скільки метрів стрічки використовують для виготовлення суконь для них? Тобто ми можемо скоротити так і сказати, що використовують 8, треба 8 суконь по 7 метрів 80 сантиметрів на кожну. І якщо в нас є частинка по, то нескладно здогадатися, що це дія множення. Тобто, для того, щоб дізнатися, скільки метрів стрічки використовують для виготовлення суконь, треба 7 метрів 80 сантиметрів помножити на 8, тому що таку кількість суконь треба виготовити. І розв'язати першим способом. 8 помножити на 7 буде 56 метрів, 8 помножити на 8, 50 буде 640 сантиметрів. Так, дивимося, будь ласка. Тобто 56 метрів 640 сантиметрів. Але ми розуміємо, так, що 640 сантиметрів ми не можемо. Тобто, що ми робимо? 640 сантиметрів – це 6 метрів 40 сантиметрів. Тоді до 56 ми додаємо 6, отримуємо 62 метри і 40 сантиметрів. Тобто для виготовлення 8 суконь для дівчаток потрібно 62 метри 40 сантиметрів стрічки. Звертаю вашу увагу, ми не залишаємо сантиметри, не переводячи їх у метри. Так, 640 сантиметрів ми переводимо у метри більшу одиницю, тому що не може бути більше, ніж 100 сантиметрів, навіть 99. Пам'ятаємо, що 100 сантиметрів – це вже 1 метр. Дивимося задачу номер 70 та записуємо її у зошит, повторюючи поняття площі. Знайди площу ділянки прямокутної форми, якщо її довжина дорівнює 38 метрів, а ширина 9 метрів. Пам'ятаємо, для того, щоб знайти площу, треба довжину помножити на ширину. Площа вимірюється у метрах квадратних. Коротку умову ви не записуєте, пишете задача 70, записуєте тільки розв'язання і відповідь. Чому ж дорівнює площа цієї прямокутної ділянки? І вдома ви для того, щоб ще потренуватися, виконаєте номер 72, 73, номери аналогічні до тих, які ми розглядали з вами у класі. І потім ви надішлете фото класної та домашньої роботи. Дякую за увагу. До побачення!